Привіт, Рівне! Отже, другий день фестивалю «Підтримай Рівненське», День міста. І саме в кінці відео я тобі розкажу, чого ти обов'язково маєш бути тут. Локація бренду «Гарне». Тут ви можете придбати отакі офігенні футболочки і покрутити такий барабан і отримати таку супер знижку і навіть за півціни. Локація, тут можна отримати безкоштовні подаруночки. Локація, де можна придбати класний дитячий одяг до 2-3 років, це Happy Luna бренд. Ваша оптика розкладається. Тут ви можете отримати консультацію, поміряти свій зір і навіть поміряти очний тиск. Хетбек на базі. Тут можна безкоштовно вибрати собі такий шеврончик, а також придбати військову і кежуал одяг від Хетбега, рівненського виробника. Тут поки що не розклалося, але тут ветеранський бізнес, і тут перукарня і футболочки від бізнесу від ветеранів. Ну, і розкладається наш генеральний партнер фірма Віліс, і тут дуже багато смачних подарунків. Обов'язково приходь, скуштуй і отримай багато позитивних моментів. Ну а ця локація вчора була заповнена людьми, і ще чуть-чуть, і тут будуть просто відбуватися феєричні дитячі поскакухи. Я не знаю, тут багато дітей, вони тут вчора були просто. Генеральний партнер «Сонячна система» покажуть, як за допомогою таких акумуляторів і пристроїв ви можете вдома без електроенергії собі спокійно жити. Тут будуть сьогодні майстер-класи від компанії Dream Paint. Ви навчитеся малювати. Сімейні молочні ферми можуть вас нагодувати. Ви можете тут дегустувати багато-багато різних сирочків. Тут у нас мушлі, устриці. Юра готує і дивіться, поки розкладаються, підготовка йде, але це прям обов'язково треба спробувати. А тут Вікуся хоче сказати, що обов'язково приходьте сюди на 8 годин вечора, тому що тут буде флешмоб з танцями, з дітьми, і це буде дуже круто і потужно.